Поки діти в садочку і в школі, ми вдвох їдемо в магазин. Таке собі побачення <laughs> виходить у нас. Звідси навіть видно трошки Саграду Фамілію.
Early, early Sunday morning, I'm in Jamaica, Morgan Staff.
Ми вже в магазині. Зараз хочу взяти свій улюблений гель для душу. Ціна євро 50, і в нього просто неймовірний аромат. Треба взяти йогурти і пюрешки для дітей. Вони дуже люблять ось такі йогурти. Ціна 95 євроцентів. І ось такі пюре в асортименті. Також по 95 євроцентів. Тимурчик у нас обожнює сік, тому коли їдемо в магазин на закупку, обов'язково беремо. Такий він його називає сочок. Взяли два візочки. Цей для води, бо плануємо взяти багато водички, бо наші запаси вже закінчились. А сюди складаю продукти. Яйця 24 штучки, 4,75. Ці невеликі. Я б навіть сказала, що вони маленькі. Ось такі XL. Тут їх 12 штук, коштує 3,90. L 2,80 і M 2,60, 12 штук. До речі, в Mercadona дуже смачна випічка. Тому багети, хлібчик, булочки зазвичай беремо тут. Беру нарізний хліб і ось такі булочки. 6 штучок, євро 0,4 коштують. Молоко безлактозне беремо для Марійки. У нас донечка перед сном полюбляє пити молочко. 93 євроценти за літр.
Апельсиновий сік натуральний. Вже в продажу з'явились дині. 2,35 за кілограм. Ось тут 2,149, 5,05 виходить за цю половинку дині. Також є полуниця. Полуниця коштує 6,50 за кілограм. Тут 425 грамів, 2,79. Обираю картоплю, а ця мені не дуже подобається. Судячи з усього, це <laughs> так само виглядає сьогодні. Не дуже. Ось тут наче нічого. Ціна 5,20 за 3 кілограми цієї картоплі. Є ще рожева. Для фрі картопля, аби смажити її. Ось тепер думаю між рожевою і цією картоплею. Можливо, треба спробувати цього разу взяти рожеву. Картоплю все ж взяла ось таку. І ще банани. Банани по євро 52 за кілограм. Ще взяла фарш свиноговяжий, філе і ось таке курчатко взяла ще. Хочу ще подивитися щось в м'ясному відділі. І будемо вже йти брати водичку і їхати за дітками. Беремо нагетси, зазвичай беру ось такі, або з індички, і це для дітей зранку в школу смажу їм. І це їм такий якби перекус, даю фрукти і нагетси, а також якийсь кексик чи щось того, що вони люблять. Ці ще жодного разу не брали, тому вирішила спробувати. Беру сир, зазвичай гаудо, але зараз от дітям дуже подобається ось саме цей кремосо, тому ще беру і його. Сира вибір доволі великий. Ось тут можна взяти одразу великим шматочком. Або ось такий порізаний. Вибір дійсно дуже-дуже великий.
На будь-який смак можна обрати сир. До речі, рекомендую скуштувати ось таке морозиво. Я дуже люблю кокосове морозиво, і це просто дуже-дуже смачне. Також мочі беремо, старший син обожнює. Ціна 2,45 ось цього. Тут дві штучки, і ось цей 2,90 мочі, тут їх 6 штучок. Я цього разу хочу спробувати ось таке міні-ната, тут 12 штучок, 3,30 коштує. Вони маленькі, я хочу скуштувати, які вони на смак. Зазвичай ми беремо ось такі міні 12 штук. Ось ці також смачні, 3 євро коштує отака коробочка з 12 штучок. Дуже подобаються мені тортілі на сніданок. Прям це must have. Туди кладу зазвичай м'яско, сирочок на сковорідочку. І за декілька хвилин маєш смачний сніданок. Ми вже йдемо на касу. Вже все купили, йдемо розраховуватись і їдемо за дітками забирати їх до школи з садочка. Марійку вже забрала з садочка. Помаши всім привіт. Ола, Марія. Ола. А як Марійка дивується? А як Марійка злиться? Як ти злишся? Мішка моя. Цікавий слоник, так? Пішли додому? Пішли забирати Тімура і Данечку, так? Підемо? Давай поставимо слоника на місце. І підемо. Да. Поїдемо на машинки додому, так? А як ти злишся? Злишся. <laughs> Смішно, не хочеться злитись. Додому, так? Підемо? Куди треба йти? Покажи. Туди? Туди треба йти, так, додому. Adiós, так, всім? Всім adiós. А повітряний цьомчик даси? Муа, всім.